Доброго дня, шановні нікопольці. Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради провели п'ятдесят першу позачергову сесію, на якій прийняли всі необхідні рішення для сталої роботи міста Нікополя, а також присвоїли звання почесний громадянин міста Нікополя Борисевичу Сергію Володимировичу посмертно. Присвоїли звання почесний громадянин міста Нікополя Затинацькому Антону Івановичу посмертно. Присвоїли звання почесний громадянин міста Нікополя Янову Андрію Сергійовичу посмертно. Це наші герої, які загинули, захищаючи нашу Україну і нас з вами. Прийняли рішення про допомогу військовим в цьому місяці. Це на суму п'ять мільйонів сімсот дев'яносто чотири тисячі. Прийняли рішення матеріальної допомоги сім'ям військовослужбових і сім'ям цивільних, рідні яких загинули на війні і внаслідок обстрілів. Прийняли земельні питання, які необхідні для нікопольців міст, нашого міста, а також інші питання. Якщо є питання, готовий відповісти. Ми постійно на зв'язку з керівництвом ДТЕКу. Це не планові відключення, це дійсно аварійні відключення при обстрілах саме нашої енергосистеми ракетами. Сьогодні, ну, якщо ви знаєте, то зранку були обстріли і саме це, ця, це причина. В Червоногригорівській громаді є приміське, так? В них є своє комунальне підприємство, яке виконує поставку води саме жителям їхньої громади. Вони її роблять, в тому було розірвання договору, і договор продовжують виконувати їхнє комунальне підприємство. Ну, технічне питання. Якщо буде повний блекаут, в нас є генератори, які дозволять е, надавати воду е, хоча б по конкретним годинам, але будемо подавати. Якщо це буде дозволяти безпекова ситуація і ситуація з обстрілами.
Функціонал – це те, що нікопольці можуть зайти і вони будуть захищені саме від осколків при обстрілах. Ми цю роботу будемо проводити постійно, ну і двадцять п'ятий рік в тому числі. Ми всі процедури провели в двадцять четвертому році і почали встановлювати. Ну, я вважаю, це буде десь біля ста двадцяти — ста п'ятдесяти місць. Але це займе тривалий час і встановлювати будемо. Тому що встановлювати бетонні споруди <clears throat> це, ну, немає такої можливості, і завдяки тому, що вони дуже дорого стоять і немає такого виготовлення їх в такої кількості, скажімо так. Завод, феросплавний завод нам допомагав, але ну, на зараз немає такої можливості. Є в нас місто Леверкузен, в нас підписані договор о співпраці. Ну, ми знаємо, що працюють фонди, є фінансування Німеччини грантів на різні, під різні проекти, для того, щоб ми могли приймати участь і мати можливість ці гранти вигравати, нам потрібні партнерські відношення не тільки з містом Леверкузен, а й з комунальними підприємствами, саме між комунальними підприємствами. Тому було проведено багато зустрічей з керівництвом комунальних підприємств Леверкузена і напрацьовані моменти по співробітництву наших комунальних підприємств і підприємств Леверкузена. А також це була конференція партнерських відношень між Німеччиною і Україною, в якої ми теж приймали участь як учасники делегації саме від Дніпропетровської області.